Вітаю, ви на каналі TVi. Сьогодні будемо говорити в окремій думці про енергетичну незалежність і про енергетичну безпеку. Юлія Березовська сьогодні директор Центру інноваційного бізнесу буде висловлювати свою окрему думку. І Георгій Гелетуха, голова Біоенергетичної асоціації України. Я вітаю вас в нашій студії. Ну, отже, ми можемо позначити коло проблем, хоча чи не кожного дня прем'єр нас запевняє, що проблем в нас буде менше і менше. От з останніх новин, мовою оригіналу процитую, одне з інформаційних агенцій повідомляє, Яценюк заявляет, что Украина контролирует ситуацию с поставками газа. Подписан контракт с крупнейшей норвежской компанией. Яценюк напомнил, чтобы пройти зиму, Украине нужно еще около пяти миллиардов кубометров газа. У нас есть два варианта решения проблемы. Первый: мы вместе с ЕС проводим общую энергетическую политику. Ну, или второй вариант. Второй вариант какой? Вот я хотела бы, чтобы вы сказали, наши эксперты. Но, по мнению премьера, если соглашение не будет достигнуто в рамках трехстороннего формата, Украина обратится в суд, чтобы получить временное решение суда, чтобы суд установил цену и условия поставок газа. До, до нескінченності буде ця полеміка навколо газу точитися, якщо ми не зрозуміємо, що треба шукати альтернативу. В чому вона?
Ну, дійсно, ми попали в досить складну ситуацію. В дві тисячі тринадцятому році Україна спожила п'ятдесят мільярдів кубів газу, маючи двадцять мільярдів власного газу. Да? Тобто тридцять ми е, імпортували з Росії. В цьому році ми хочемо пройти опалювальний сезон без оцих тридцяти мільярдів. Да? Це досить складно, да? Велика доля імпортованого. На щастя, в сховищах є там біля шістнадцяти мільярдів кубів газу е, того, що накопичено, плюс двадцять мільярдів власного, плюс до кінця року розраховуємо ще мільярдів там шість закачати по реверсу. Да? І оце йде мова про ці шість мільярдів, що це буде, там, скажімо, норвежський газ.
Реверс, так.
Насправді не дуже нам важливо, чий, чий, чий це буде газ. От. І, е, да, шість мільярдів встигаємо до кінця року. І питання тоді, е, чи це якось вплине на, на, на наші плани зараз по заміщенню газу. Я вважаю, що це взагалі не вплине і не, не, не так важливо, чий це буде газ, а важливо його взагалі е, замістити, скоротити його споживання. Для порівняння, Україна в тринадцятому році спожила п'ятдесят мільярдів, Польща, яка знаходиться поряд, близько шістнадцяти мільярдів. України близької економіки, близького населення, близької там структури промисловості. Да? Тобто ми можемо жити, в принципі, з значно меншим споживанням природного газу. І е, наша асоціація, вона якраз сторонник того, що е, газ, який ми споживаємо, не, неважливо, чий це буде газ, норвежський чи російський, його просто треба заміщувати на місцеві види палива.
У який спосіб? Тому що тут ми, може, вже не будемо говорити про реформи, давайте говорити про інновації радше.
Мгм. А, так, е, на сьогоднішній день е, мова йде в першу чергу про два напрямки, які е, не є взаємовиключеними, вони мають іти паралельно. Це енергозбереження, енергоефективність, її підвищення на усіх рівнях, починаючи від рівнів звичайних домогосподарств до а, великих промислових підприємств. І другий напрямок, безумовно, це відновлювальна енергетика, альтернативні види палива. Це на сьогоднішній день вже досить великий сектор, який, як всім вже відомо, включає і енергію з біомаси, а це своєю чергою як пряме спалювання біомаси з отриманням теплової та електроенергії, так і спалювання твердого біопалива.
Тверде біопаливо – це те, що ви згадали, йде на експорт. В яких відсотках, повідомте нашим глядачам?
Ось ми зараз якраз робимо останнє дослідження ринку твердого біопалива України, але я вже можу сказати, що як мінімум сімдесят п'ять відсотків твердого біопалива України йде на експорт. Україна є одним з найбільших постачальників на ринок Європейського Союзу паливних пелет, зокрема індустріальних паливних пелет, які спалюються на теплоелектростанціях Польщі, які використовуються в інших країнах Європи. І також Україна є величезним постачальником на ринок Євросоюзу звичайних дров, тобто дрова, про які ми так часто говоримо, говоримо в тому плані, що це не технологічне рішення, вони теж йдуть на обігрів домівок розвинутих країн Євросоюзу. І от якщо порахувати...
Розвинуті країни, які знають ціну економії, які знають ціну копійки, вони економлять.
Звісно.
Якщо ми кажемо у питаннях реверсу газу, скажімо, Словаччина діє перш за все в власних інтересах. Вона каже, решта, якщо залишиться те, що, що не потреб, не потребує наша країна, ми віддамо вам. І тут виникають питання. Можливо, питання не буде з норвежцями. Але ми розуміємо, що не, кор, не, не користі раді, а як кажуть, що в інтересах нашої держави ми мали би вирішити питання із твердим паливом, зменшити експорт, припинити експорт, так як діють наші сусіди в інтересах власної країни. Що нам заважає це зробити?
Дивіться, тут треба е, опуститися на рівень економіки. Насправді, ще півроку назад дійсно населенню і житлово-комунальному господарству було просто економічно невигідно спалювати ту саму біомасу, ті самі пілети в котельнях і заміщати газ.
Угу. Угу.
У населення в якійсь мірі невигідно і сьогодні. Да? Бо населення має на сьогоднішній день газ по тисячу сто гривень за, за тисячу кубів. Да? І при цьому газі фактично пілета виходить дорожче.
Е, Житлово-комунальне господарство має газ тисячу триста гривень там, за тисячу кубів. І пілета, знову ж таки, якщо напряму з газом порівнювати, ну, або дорожче, або максимум в тій самій ціні. І тільки промисловість у нас платить реальну ціну газу, да, шість тисяч чотириста гривень. Різниця фактично в п'ять разів. Тому пілета конкурентна повністю з газом по шість тисяч чотириста гривень, але слабо конкурентна з газом по тисячу сто чи по тисячу триста. І в цьому плані уряд зробив дуже корисні кроки, останні буквально два місяці. Вони фактично, чого, чого газ по тисячу триста гривень для житлово-комунального господарства? Тому що уряд субсидує це в п'ять разів, просто вартість газу. Він бере російський газ, який би повинен був, був би коштувати шість тисяч чотириста, субсидує його, тримає під це в бюджеті тридцять чотири мільярди гривень, да, на здешевлення цього газу, і потім е, житлово-комунальне господарство має цей дешевий газ. Це в себе нічого, але тридцять чотири мільярди гривень де взяти в бюджеті, це наші з вами податки. Да? І друге, після такої політики оцей газ стає штучно найдешевшим паливом. І його фактично економічно невигідно, ну, невигідно заміщати і неможливо витіснити з житлово-комунального господарства. Тому уряд зробив дуже важливий крок, вперше за всі роки незалежності. Да? Вони сказали, добре, ми хочемо, щоб населення поки що платило дешево за теплову енергію, ми субсидуємо газ, але ми приблизно в тій самій мірі будемо субсидувати всі інші палива, які будуть заміщувати газ. Оце принципове рішення, його не було до липня цього року. І після цього рішення зараз любе паливо, яке може замістити газ, отримує спеціальний стимулюючий тариф, який всього на десять відсотків нижче від тарифу з комерційного газу. І от при цьому стимулюючому тарифі фактично зараз інвестору вигідно вже інвестувати в житлово-комунальне господарство, в бюджетну сферу. Поки що не, не, не населенню. Це ще один сектор, яким треба серйозно займатися. Але вже хоча б в житлово-комунальне господарство, бюджетну сферу. Це сектори, які споживають вісім з половиною там, мільярдів кубів газу. І оце тільки після цього рішення вияв, з'явилася економічна база для заміщення цього газу.
Тобто, по суті, до останнього моменту ці всі, всі спроби залишити тверде біопаливо на внутрішньому ринку, вони не мали під собою будь-якого підґрунтя. На сьогоднішній день, завдяки постановам, які абсолютно нещодавно були прийняті, мова йде про те, щоб це, це паливо, попит на це паливо стрімко зростав. Наскільки він стрімко зросте, це величезне питання, тому що котельні по великому рахунку тільки починають будувати, і потрібно дуже, дуже прискоритися, так.
Ну, компенсація за будівництво котелень також передбачена.
на рівні державної політики?
Дивіться, є кілька постанов. Значить, перше – це стимулюючий тариф, той, що я назвав, для житлово-комунального господарства і для бюджетної сфери. Він вступає в дію з першого жовтня. Це кілька днів назад, да? Він тільки вступив в дію, тому що е, фактично їм ніхто і не е, скористався. Друге, буде компенсація двадцять відсотків тіла кредита для населення, яке візьме в кредит е, обладнання теплогенеруюче не на газі. Тобто, якщо людина в приватному будинку встановлює твердопаливний котел на будь-якому твердому паливі, да, і заміщує газ, він може звернутися в Ощадбанк, взяти під це кредит, і держава компенсує Ощадбанку двадцять відсотків тіла кредита. Тобто йому вийде фактично ця покупка на двадцять відсотків дешевше. На це виділено п'ятдесят мільйонів гривень. Це небагато, це дуже небагато, але це якби перший такий пробний механізм відпрацювати, як населення це сприйме, скільки реально буде бажаючих по цьому механізму. І другий механізм, більш, значно більша сума запланована, там близько чотириста п'ятдесят мільйонів гривень, під механізм так званої премії за заміщення природного газу, знову ж таки, в двох секторах – в житлово-комунальному господарстві і в бюджетній сфері. Знову така логіка, значить, якщо інвестор тепер будує котельню, яка заміщує природний газ в цих, в цих двох секторах, в кінці опалювального сезону він приносить технічну справку, скільки газу він замістив, і буквально за кожну тисячу кубів він він отримує премію близько двох тисяч гривень за кожну тисячу кубів зекономленого газу. Ну, для, може, якогось, щоб почу-, відчути ці цифри, це якщо один мегаватт котельня буде, наприклад, там на твердому паливі, вона за опалювальний сезон заміщує приблизно триста тисяч кубів газу. І якщо по дві тисячі гривень на кожну тисячу кубів заміщеного газу, це близько шістсот тисяч гривень в кінці опалювального сезону котельня може претендувати на таку премію від держави. При тому, що сама котельня, якщо її з нуля побудувати, буде коштувати в районі двох мільйонів гривень. Тобто фактично держава компенсує інвестору близько тридцять п'ять відсотків вартості обладнання, яке зараз, ну, яке він, в яке він проінвестує для того, щоб замістити газ. Дуже ринковий механізм, дуже прозорий, ніяких там реєстрів, якихось комісій по відбору і так далі. Любий, хто замістить газ, може отримати цю премію. Ще таких прозорих механізмів у нас не було.
Про енергетичну незалежність ми, Юль, Юль, продовж, про, давайте от про механізми, які змусять працювати цю систему одразу після невеличкої паузи.
Залишилося, залишилось, щоб ви не почали працювати, тому що потім ми зрозуміємо всі нюанси.
Нагадаю про енергетичну незалежність. Сьогодні говоримо в окремій думці. Залишайтесь з нами.
Це окрема думка на каналі TVi. Наші гості сьогодні Георгій Гелетуха, голова Біоенергетичної асоціації України, і Юлія Березовська, директор Центру інноваційного бізнесу. Отже, заміщення газу, але це довгострокова перспектива. Чи є у вас розуміння так, так званого дедлайну, коли, власне, ми зможемо збагнути, що ми виконали і, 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 і можемо відмовитися частково або абсолютно від газу?
Ну, давайте я два слова, потім Юля продовжить.
Так.
Дивіться, десь два тижні назад уряд прийняв ще один важливий документ – Національний план дій з розвитку відновлюваних джерел енергії. І просто в цьому плані вже конкретно прописано по двадцятий рік, які сектора ми будемо розвивати, в тому числі біоенергетику, от про яку я фактично почав говорити. І там для біоенергетики стоїть досить конкретне завдання. Вона на сьогоднішній день, от ті всі види біомаси, які ми вже зараз використовуємо, заміщають одна ціла шість десятих мільярдів кубічних метрів газу. Тобто, якби ми зараз не спалювали ці види біомаси, які зараз я вже використовуємо, нам би на один і шість мільярда кубів газу треба було б більше в балансі. Да? Тобто вже цей сектор свій вклад в енергетичну незалежність зробив у вигляді один і шість мільярда кубів газу.
Угу. Угу.
А додатково до двадцятого року цей сектор повинен замістити ще п'ять з половиною мільярдів кубів газу в рік. Да? Тобто на рівень двадцятого року ми повинні вийти в сумі на заміщення сім цілих дві десятих мільярда кубічних метрів газу на рік за рахунок біомаси.
В принципі, це абсолютно реально, адже якщо тільки порахувати, скільки ми вивозимо вже на сьогоднішній момент твердого біопалива і дров за кордон, то це вже можна замістити порядка трьох з половиною — чотирьох мільярдів кубів газу. Мова йде тільки вже про існуючі потужності, але разом з тим існує досить багато відходів біомаси, які теж потрібно задіювати для виробництва теплової і електроенергії. Разом з тим, нацплан, про який я згадав Георгій Гелетуха, він на сьогоднішній день передбачає мету одинадцять відсотків електроенергії з відновлювальних джерел в енергобалансі України. В принципі, порівняно з планами європейських країн, це порядка двадцять відсотків, це небагато, абсолютно осяжно. Головним чином електрогенерація має йти за рахунок вітрової та сонячної енергетики. Але, утім, тут потрібно сказати, що на сьогоднішній день так, Україна зробила ряд кроків, якусь певну, певні потужності були побудовані, але наразі практично все відкотилося майже до нульового рівня, адже більшість об'єктів вони знаходились в Криму та на сході країни. А зараз абсолютно переоцінюється вітропотенціал, можливість будівництва нових вітропарків. По-новому зараз А, робляться розрахунки.
Ну, а та, але для Крим це була територія, для, де клімат сприяв, власне,
Так. Я можу сказати, що на сьогоднішній день, в принципі, вся територія України абсолютно сприятлива для того, щоб розвивати, окрім напрямку енергії з біомаси, розвивати також інші напрямки відновлювальної енергетики, сонячної.
чи підготовчі роботи вивчаються якісь території, чи тривають під ці роботи?
Так, так, на сьогодні, на сьогоднішній день зараз...
Ну, які території найбільше ви бачите привабливими?
Ну, якщо ми говоримо про вітроенергетику, то в першу чергу це Карпати, Карпатський регіон. А, звісно, також залишає ця цікавою прибережна смуга вздовж Чорного моря, утім, там є інші складнощі. Якщо ми говоримо про сонячну енергетику, то сонячна енергетика є цікавою практично в усіх регіонах України. І тут потрібно сказати, що позитивним зрушенням, яке відбулося, яке стосується кожного громадян, громадянина України, це те, що на сьогоднішній день вже запрацював механізм, за допомогою якого кожен власник будинку може встановити сонячні панелі на власному будинку, забезпечувати не тільки себе електроенергією, але й продавати електроенергію в енергоринок і при цьому заробляти гроші. Таким чином, якщо на сьогоднішній день
Ну, це поширений досвід також європейський, про те, про що ви кажете.
це дуже поширений досвід, більше того, тут важливо сказати те, що Україні потрібно радикально міняти схему, за, за рахунок чого будуть, будуть досягатися цілі по будівництву сонячних і вітрових електростанцій. Я маю на увазі, що якщо ми подивимось, хто будує вітростанції, сонячні електростанції в Німеччині, наприклад, то ми побачимо, що це звичайні приватні інвестори. Це власники домогосподарств, це фермери, які збираються в кооперативи і інвестують в те, щоб зробити власне містечко, власне, власне село енергонезалежним.
Ну, власне, тут тоді ми можемо говорити не лише про енергетичну незалежність, а про певні непоінформування, то просвітницьку діяльність серед населення, тому що те, що ви сказали, штучно, штучно обезцінений газ виявився такою, ну, хижим, хижим шляхом для, для нашого населення. От, власне, ця система поінформованості, тому що ми, ми звикли, що зараз прийде держава, великий державний муж і порішає наші всі, всі питання. Аж раптом ви виявилося, що ні.
Ну, я думаю, що населенню треба вже зробити висновки і не чекати від держави дешевого газу, дешевої електроенергії. В принципі, навіть держава вже і графік составила, як, як вона буде підвищувати далі тарифи на газ. Да? Відомо, що наступного року, значить, це ще на сорок відсотків, там, потім ще на двадцять відсотків, потім ще на двадцять відсотків і ще на Кредитори наші, вони взагалі рекомендують ще швидше це робити. Да? Тому от то, що я називав, газ для населення тисяча сто, а для промисловості шість тисяч чотириста. Питання тільки, за який час газ з тисячі ста у населення стане шість тисяч чотириста. Але це станеться сто відсотків, да? Тобто нема іншого шляху. Тому е, от зараз люди, які ще продовжують спалювати газ, може там встановлюють нові газові котельні, да, підключаються до газу, да, дуже добре подумайте, да, чи, чи, чи слід це робити. Бо е, з, з дуже великою ймовірністю через рік-два, може максимум три, вам просто невигідно буде далі спалювати газ в приватному вже будинку. Тому якщо у вас є можливість, зразу подумайте про твердопаливний котел, подумайте про утеплення будинку, подумайте про заміну вікон, термальні колектори, теплові насоси.
Термальні колектори.
Ну, багато варіантів. Інтернет зараз кишить, да, варіантами, як можна зменшити енергоспоживання. Думайте краще, думайте краще в цю сторону, ніж, ніж зараз знову ж підсаджуватись на цю саму голку дешевого газу.
Причому абсолютно бюджетними варіантами.
Ну, вже один сектор показали, да? От він був дешевий, да, для житлово-комунального господарства, от зразу на сорок відсотків. А у населення в цьому році на п'ятдесят шість відсотків вже раз підняли. Ну, буде так далі. Тому готуйтеся до дорогого газу. І, до речі, якщо ще він буде в рівень з промисловістю, то це ще буде хорошо. Бо, як, як правило, в усіх європейських країнах газ для населення, він дорожчий, ніж для промисловості. Да? Ну, так зроблено. Та, бо це, це логіка ринка. Людина, яка мало купує, вона платить більшу ціну, ніж підприємство, яке купує багато, да, як оптовий покупець, і тому він сплачує меншу ціну. Тому е, я просто не хочу тут якісь рожеві окуляри, щоб люди мали. І готуйтесь до дорогого газу, і чим швидше ви будете готові, тим ви краще зекономите свої кошти і будете проводити в опаленому і в теплому будинку своє життя.
Коли ви... Да, да, Юль.
Так, звісно, дуже показовими будуть результати програми по двадцятивідсотковому субсидуванню купівлі котла на твердому біопаливі населенням.
Угу.
І якщо ці результати будуть успішними, вони мають бути успішними, потрібно буде включити в цю програму також і теплові насоси, і термальні колектори, тому що це ті рішення, які на сьогоднішній день є, вони абсолютно економічні, якщо ми навіть будемо порівнювати з якісними там європейського виробництва котлами на електро, електрокотлами чи на газі навіть. Тобто абсолютно ті рішення, які є сьогодні, утім, які чомусь недостатньо використовуються чи недостатньо використовувались до сьогоднішнього дня. Ну і, безумовно, також на сьогоднішній день кожному вже варто подумати про те, щоб зробити свій невеличкий бізнес на власній електрогенерації і таким чином бути теж енергетично незалежним, якщо мова йде про електроенергію.
Ваші прогнози стосовно найближчої зими?
Ну, дивіться, мій прогноз такий: найближчу зиму ми пройдемо, але в основному дякуючи тим шістнадцяти мільярдам газу, які у нас є в сховищах. Да? Це для нас як така подушка безпеки зараз виявилася, да? І ми цю зиму пройдемо. Більше питання навіть до наступного опалювального сезону, коли ми в цей опалювальний сезон спалимо шістнадцять мільярдів запасів, да? А реверс з Словаччини, він технічно обмежений. Там просто ми не можемо більше там десь ніж десять мільярдів кубів на рік закачати через існуючі трубопроводи, а будувати нові трубопроводи, ну, там не встигаємо і треба додаткові кошти. Тому, ну, навіть в якійсь мірі наступний опалювальний сезон більш критичний. І у мене якраз надія, що до наступного опалювального сезону вже абсолютно запрацюють оці стимулюючі механізми, які зараз вже запущені. Інвестори відчують на практиці, що їм ці кошти компенсували, від, від термін, ну, заплатили і так далі. Вони побачать, що держава виконує свої гарантії, і вони вкладуться все-таки в нові теплогенеруючі обладнання на альтернативних паливах, які запрацюють до початку наступного опалювального сезону. І вже на наступний опалювальний сезон ми оцю подушку безпеки вже повинна перейняти на себе місцеві палива фактично.
Безумовно, дуже важливою на сьогоднішній день є просвітницька робота, і ми можемо вже побачити, що працюють в кількох напрямках. А по, зокрема, зараз досить багато є семінарів для громад по тому, яким чином можна досягти енергетичної незалежності і безпеки в окремо взятому селі. Це дуже важливі програми, їх потрібно втілювати.
Ну, ми можемо лише побажати за певними результатами зустрітися, щоб, щоб обговорити умови, наскільки населення готово навчати, готове навчатися і, і відчути цю, цю енергетичну безпеку. Я дякую за те, що ви сьогодні поділилися своїми думками. Георгій Гелетуха, голова Біоенергетичної асоціації України, Юлія Березовська, директор Центру інноваційного бізнесу. Дякую за довіру до ТVi. Зустрінемося завтра в цій ж порі. На все добре.